Ось нарешті вийшов довгоочікуваний сиквел мультфільму «Людина-Павук навколо Всесвіту» під назвою «Людина-Павук крізь Всесвіт». Насправді мене переповнюють емоції, тож мене звати Саша, ви на каналі Душнило, і поїхали. Перш за все хочу зазначити, що якщо у вас є можливість, біжіть на цей мультфільм в кіно. Він просто неймовірно крутий. Ну а якщо ви не дивилися першу частину, то спочатку йдіть дивіться її, бо вона також дуже шикарна. Ну а тепер детальніше. Події мультфільму розгортаються через один рік і чотири місяці після оригіналу, коли ми дізнаємося, що насправді після фіналу першої частини в багатьох різних всесвітах з'явилися аномалії і різні істоти почали потрапляти куди не треба. А Мігель Охара, він же Людина-Павук дві тисячі дев'яносто дев'ять, заснував організацію різних людей-павуків, які це все розгрібають. Далі спойлерити не хочу, можу тільки сказати, що враження від сюжета дуже позитивні, і єдине, що може їх зіпсувати, це те, що насправді це просто половина мультфільму. Мультфільм досить сильно обривається, і треба чекати рік до наступної частини. І якщо ви вирішили зводити маленьку дитину на цей мультфільм, то я не впевнений, чи їй це буде цікаво, бо мультфільм насправді досить діалоговий більшість часу, якби це дивно не звучало. Щодо персонажів, то нам значно більше часу приділили Gwen Stacy, ніж в першому мультфільмі. Майлз також дуже добре розкритий, його батьки, ну і в принципі всі персонажі дуже круто пророблені. Єдиний персонаж, який мені чомусь не дуже сподобався, це Людина-Павук Джесіка Дрю, але персонаж саме прописаний непогано, просто я такий типаж персонажів не дуже люблю. В мультфільмі насправді основних героїв не так і багато. З першого мультфільму перейшли Майлз, Gwen Stacy і Пітер Бі Паркер, а з нових то це Мігель Охара, Джесіка Дрю, Спайдер Панк і Павітр Прабхакар, така собі індійська версія Людини-Павука. Антагоністом цього разу виступив Пляма, і це нормально, якщо ви його не знаєте, це дуже непопулярний антагоніст, але зроблений він в мультфільмі дуже креативно. Його здібності передані шикарно, а характер зрозумілий, це просто ображена людина. І хоч до Кінгпіна мені він не дотягнув, але враження від нього приємне. До жодного персонажа з точки зору сценарія в мене претензій немає абсолютно. Так, того ж Мігеля Охару не розкривають з точки зору, як він став людиною-павуком, як він став вампіром. Ми про нього не так багато чого знаємо, але ми знаємо його вчинки. І цього, в принципі, більш ніж достатньо, щоб розуміти персонажа. Анімація просто бомбічна. Екшн-сцени поставлені неймовірно, рухи персонажів передані прекрасно. І я в якийсь момент зрозумів, що буквально те, як персонажі рухаються, також вже передає певний вайб того, ким ці люди є. І це ну просто неймовірна робота аніматорів і дизайнерів. Також там багато різних камео, і музика просто шикарна. Є які ліцензовані треки, які, на мою думку, трошки гірші, ніж які були в першій частині, і нові. Мені, певно, що найбільше сподобалася музикальна тема Мігеля Охари. Просто послухайте її.
Але майже це все, що я щойно сказав, було ясно із трейлера. І в принципі це досить стандартна інформація. А ось що я знайшов для себе цікавим. По-перше, мультфільм явно нікуди не спішить. Через те, що мультфільм розбитий на дві частини і їм не треба було розповісти цілу історію за ті ж дві з половиною години, творці скористалися можливістю і розповіли просто все, що могли розповісти. Була сказана кожна репліка, яка могла бути сказаною. Те, що в першому мультфільмі зайняло б двадцять хвилин, тут це ціла година. І це насправді не може не радувати мене, тому що сценарій там такий хороший, що його хочеться слухати нескінченно. Що дуже дивно, бо раніше сценарист цієї картини Дейв Калахем був задіяний в виробництві таких шедеврів, як «Диво жінка тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири» і остання екранізація Mortal Kombat. Також основна тема мультфільму – це те, що не можна нікому давати вибирати за себе, що робити, не давати нікому казати, де твоє місце, ну і в принципі бути самим собою. Тобто таке собі логічне продовження арки першого мультфільму. Але якщо в звичайному мультфільмі це було б зроблено максимум добре, то тут ця лінія зроблена дуже чуттєво. Тут правильно передане це почуття Майлза, коли він відчуває себе певною мірою чужим всюди. Коли в нього є друзі, але їм трошки не до нього, він займається там своїми справами, йому наче добре, але от чогось не вистачає. І це почуття насправді знайоме майже всім. І вперше в мультфільмі воно передано настільки майстерно. В мультфільмі також дуже багато креативних світів. Світ Gwen зроблений з таких пастельних фарб, які постійно міняють колір, і це дуже гарно. Також є Лего світ, світ коміксів п'ятдесятих, індійський світ. І персонажі з різних світів не міняють стилістику повністю, а є ніби вирізною частинкою того світу. Отже, візуально цей мультфільм ну просто насолода для очей. Але в мене є певні проблеми з використанням різних людей-павуків з різних мультфільмів, ігор, фільмів, коміксів, як таких другорядних персонажів на фоні. Тому що це відчувається якось зневажливо чи що. Ми слідкували за цими персонажами, знаємо, на що вони здатні, і в принципі будь-який з них міг би бути головним героєм цієї історії. Але заради сюжета вони просто все, на що здатні, це десь політати на фоні і полажати. Або просто десь зникнути, бо ну вони вже показалися і нащо їх показувати знову. Ні, я прекрасно розумію, що вони просто не потрібні сюжету, і їх не треба пихати на перший план, чисто бо мені так захотілося. Але все ж мені цей елемент так собі. Хоч хочу зазначити, що мені це не подобається не тільки тут, а просто будь-де, де є персонажі з різних творів як камео. Конкретно тут я б навіть сказав, що мене це не турбувало, тому що банально мультфільм зроблений прекрасно. Тож, ну, я вважаю, що цей мультфільм просто шедевральний. Такі виходять, ну якщо не раз за життя, то ну дуже-дуже-дуже рідко. І їх пропускати просто якийсь злочин. Але розповідати про щось хороше досить складно. Тож далі хочу відмітити кілька цікавих деталей.
В мультфільмі з'явилися час від часу вікна з поясненням великодок. І з одного боку може здатися, що це, ну прям взагалі якось дивно, пояснювати найочевидніші великодки, що вони значать і так далі. Але такий прийом використовувався в коміксах. В теперішніх коміксах цього практично немає, або буває досить рідко. Але я впевнений, що майже кожен читач коміксів точно знає, що це таке. До того ж, мені здалось дивним, як вони заретконили Пітера Паркера з всесвіту Gwen. Бо якщо ви пам'ятаєте, нам показали його зовсім трошки в першому мультфільмі, показали, що він став ящером, але, ну, кадри абсолютно не такі. Також в одному моменті в мультфільмі Ганке грає в гру по Людині-павуку, і цікаво те, що це була Людина-Павук два, яка виходить цього вересня. Бо можна помітити, що він використовує здібності металевих лап Людини-павука, яких в першій частині ще не було, тільки як одна білка одного костюма. Тож цікаво, як Sony рекламує свої ж прийдешні продукти. Але все ж, при всій крутості цього твору мистецтва, дуже складно сказати, чи він краще за першу частину. Просто суть в чому? Перша частина була цільною історією, завершеною, що важливо. В ній був зачин, основна частина, кульмінація і розв'язка. Тут кульмінації немає, ну і розв'язки відповідно також. Тож третя частина може або завершити цю історію, зробивши з цього дуже великий, прекрасний мультфільм, або з легкістю все запороти. І від цього й друга частина стане гірше. А щодо мене, то мені певно, що друга частина зайшла навіть більше. При тому, що Into the Spider-Verse я вважаю найкращим фільмом про Людину-павука, одним з найкращих проєктів по супергероїці і одним з найкращих мультфільмів в принципі. А от друга частина Across the Spider-Verse вже взагалі перейшла в розряд одного з найкращих, що я бачив. Так, слова гучні, може моя думка ще зміниться після наступних переглядів, але ну зараз воно справді сприймається так. І окремі слова подяки хочу передати нашим локалізаторам, бо я не знаю, чия це була ідея перекласти назву першого мультфільма навколо Всесвіту. Тобто Into the Spider-Verse дослівно перекладається як всередину павучого мультивсесвіту, що якби передає суть мультфільму, це якби невеличке таке заринання в цю тему. А друга частина вже називається Across the Spider-Verse, тобто вже він подорожує по всьому павучому мультивсесвіту. А навколо всесвіту звучить так, ніби він там літатиме навколо космосу, що взагалі не те. І відповідно другу частину вони мали локалізувати в тому ж стилі. Тому вони переклали крізь всесвіт. Цього разу, звісно, краще, бо Across справді перекладається як крізь, а Into не перекладається як навколо. Але він не подорожує крізь всесвіт. Він подорожує крізь багато всесвітів. Мультивсесвіт. Я не розумію, чому не можна було б хоча б перекласти як крізь всесвіти. Але маємо, що маємо. Отже, якось так. Сподіваюся, вам сподобався мій огляд. Якщо це так, то можете поставити вподобайку, підписатись на канал, залишити коментар і до зустрічі!
You're the sunflower. I think your love would be too much.